Доброго ранку пропонуємо розпочати робочий день з інформаційного випуску. Ужгород продовжує боротися зі снігом. Мешканців просять допомогти. Екскурсія на чолі з Владикою Міланом. Журналісти відвідали сім греко-католицьких храмів Мукачева. Вчителі року в обласному центрі обрали фаворитів серед шкільних педагогів. Міська влада звернулася до ужгородців з проханням не залишати свої машини на узбіччях доріг. Автомобілі заважають ефективній роботі снігоприбиральної техніки. За інформацією прес-служби міськради, влада міста вдячна городянам за розуміння та допомогу у прибиранні снігу і просить ужгородців дотримуватись правил благоустрою та прибирати від снігу територію прилеглу до будинків та підприємства. Сьогодні ночі ми тут почистили, як змогли. Ми чистили, є тепер з лопатою, ходжу, дочищаю, як можна. Питань нема. почищені парковки будуть. Тільки коли ми ночі виходимо і розганяємо всі машини, то... тому що нема розгону для грейдера. Не можна було піднятися. Тут виходні дні і на бам туди наверх. І вмруть туди наверх. А тут туди? Ну, ну ось сюди біля церкви, до музею, туди не можна було піднятися. Так вже посипали, вже нормально, вже можна їздити. Ужас. Я би вам показав колесово, це рік коляска їздить по нашим тротарам, не тільки зараз, а взагалі. І тут все і купити не можу, заказав зараз. Ну. Ужасно, просто капець. У мене машина, у мене свій будинок машина за забором стоїть. Тобто не на вулиці, не на проїжджій частині, просто не в гаражі. Знаєте, я, чесно кажучи, задоволений прибиранням тої ситуації снігу, яка була вчора вночі і зранку в місті Ужгороді. І сьогодні в багатьох містах ми бачимо, що просто вичищено аж на до асфальту, до плитки, сніг. Якщо б ми цього не зробили, а сьогодні знову випав би сніг, то ми знаєте, що б мали місце в місці Це абсолютно зрозуміло всім. Я задоволений тим, що велика кількість підприємців, магазини почистили перед собою сніг. Це просто та робота, яка була в минулому році, не пройшла даром. І якщо хтось каже, що «Та ми платимо податки, нехай хтось убирає, Це неправда, це неправильно. Я ще раз наголошую. Шановні друзі, ми живемо в Ужгороді Я вас прошу, долучайтеся до прибирання своїх територій. Немає стільки коштів в бюджеті в цій фінансовій кризі, щоб ми мали можливість дійсно поставити біля кожного будинку двірника. З 1 січня 2012 року платники єдиного податку працюють за новими правилами набрали чинності зміни до податкового кодексу України щодо спрощеної системи оподаткування. Майже 17 тисяч закарпатських підприємців уже подали заяви і зробили свій вибір на користь спрощеної системи. В обласному центрі до податкової інспекції міста Ужгорода надійшло майже 3 тисячі заяв від підприємців про перехід на нову модель спрощеної системи. Користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати нашим платникам, що до 25 січня, включно, ми працюємо у подовженому режимі для того, щоб ви могли підійти подати відповідні заяви на спрощену систему оподаткування і отримати протягом 10 робочих днів з моменту отримання подання заяв відповідність доступу сплату єдиного податку на 2012 рік. А далі йтиметься про таке. Басейн, загальновідомий як «Беревісник», відкрить вже на початку лютого. принаймні так пообіцяли керівнику краю підрядники, які займаються ремонтом басейну. У понеділок голова облдержадміністрації Олександр Ледида перевірив якість ремонтних робіт у спорткомплексі Ужгородського національного університету. Про це повідомили в прес-центрі обласної адміністрації. Сьогодні роботи вже майже завершено. Відтепер басейн Буревісника матиме сучасні чоловічі та жіночі роздягальні, душові та туалети. Майже готова до пробного пуску води і сама чаша. Уже за два-три дні систему заповнить водою. А 2 лютого за планом басейн відкриють для всіх охочих. Басейн має шість доріжок, кожна з яких може обслуговувати від восьми до дванадцяти людей. Чаша басейну дворівнева, глибока та мілка. Займатися у басейні одночасно зможуть 60 осіб. У другій половині випуску ви побачите екскурсія на чолі з Владикою Міленом. Журналісти відвідали сім греко-католицьких храмів Мукачева. Храм був повернений пустим, зовсім без світильників, без опалення. Все, все, все було вирвано. можна казати варварський, що це страшенно виглядало. Вчитель року в обласному центрі обрали фаворитів серед шкільних педагогів. У Чинодіївському замку лицарі відродили середньовіччя. Знаєте, як я кажу, що лицар потребує дами, інакше ніякий не лицар. До 1945 року в Закарпатті налічувалось 450 греко-католицьких церков у радянські часи. Більшість приміщень передали іншим конфесіям. Частину використовували не за призначення а близько 40 храмів узагалі було зруйновано. З узаконенням греко-католицтва 130 старих церков краю повернуто в законне володіння. Крім того, вже за час незалежності збудовано 164 і ще 55 на черзі. Торік ми знайомили вас з греко-католицькими церквами лівого та правобережного ужгорода. Цього разу єпископ мукачівський Мілан Шашик запросив журналістів оглянути храми Мукачева. Ми навідалися до сімох осередків греко-католицтва Мукачеві. Серед них церква Різдва Пресвятої Богородиці. Перші згадки про неї датують 1662 роком. Пізніше дерев'яну церкву зруйнували, а нову кам'яну зведено в 1864-му. 12 років тому до 150-ліття, розпочали перетворення церкви, замінили підлогу, реставрували частину настійних розписів. Повернено до життя і собор успіння Пресвятої Богородиці. Будова 19-го століття спершу планувалась єпископською резиденцією, тож постала справді величною. Одначе за союзу храм відібрав Московський православний патріархат. У 1998-му церкву таке повернено греко-католикам, щоправда, вже без унікального оздоблення. З нього було забрано все, що в ньому знаходилося. Він був вандальський, пошкоджений, навіть запалили там шини з машини в ньому, так що все було знищено і було треба встановити і електрику, і, і потім. Фактично зробили нову штукатурку внутрі і розпис, іконостас, підлогу. Все. І так був відновлений зовні, поставлена кріша з меді, фасади, так що ми можемо дійсно дивитися зараз на зовсім можемо говорити, новий, новий храм відновлений дійсно дуже достойно. Історія церкви зіслання Святого Духа розпочалася з каплички, збудованої місцевим мешканцем, на знак подяки Всевишньому за видужання сина. Спершу тут збиралося 27 прихожан, а нині до новозбудованого храму навідується Зо три сотні. Найближчими днями дерев'яне видиво прикрасить дев'яти фрагментний вітраж із сюжетом таємної вечері. Не до декору наразі церкві преображення Господнього. Наріжний камінь було закладено в 2004-му. Втім, будівництво 27-метрової споруди розтяглося у часі. Отець Василь запевняє, найважчі роботи вже виконано, і освятити церкву бажалося б за рік два. Та поки доводиться молитись у пристосованій кімнаті гуртожитку неподалік. Скромна на вигляд і споруда стрітинського монастиря сестер чину святого Василія Великого. Проте сучасний її вигляд і порівнювати годі з тим, що мала обитель на час придбання. Сестри працювали у старечих будинках, а також в різних школах. У 96-му році наші сестри купили цей будинок. Цей будинок був не пристосований до життя, він був в аварійному стані. Але у 2008 році ми розпочали реконструкцію цього будинку і на даний час бачимо, що він є менш-більш завершений. У скромних, але затишних умовах надає душевний прихист і сестра Миколая. Монастир сестер служебниць непоручної діви Марії є в Закарпатті з 1999-го. А саме в Мукачівському осередку за цей час виховали 30 сестер. Крім підготовки дівчат, служебниці працюють із дітьми, спілкуються з літніми людьми, моляться за потреби всіх, хто звертається. А ще печуть проскуру для отців Василіян. Оці ж із монастиря Святого Миколая Чудотворця, хай на околиці все ж приймають майже 200 вірян. Монастир на Закарпатті має задавнену історію, хоча в цьому приміщенні лише з 2008-го. І все ж оберігають справжній скарб чудотворну ікону 1483 року, що не так давно зцілила жінку недужу на рак і подарувала радість батьківства безплідній парі. Детальніше про кожен із таких різних духовних об'єктів греко-католицького Мукачева розповімо у підсумковій програмі Тиждень в деталях цієї суботи о 19-й. Місто обрало своїх фаворитів серед шкільних педагогів. Перший грудневий тур 17-го всеукраїнського конкурсу Учитель року завершився. Цьогоріч освітянське журі визначало найкращих шкільних викладачів з дисципліни Українська мова та література, біологія, англійська мова, етика та фізичне виховання. Назвали і переможців у номінації Молодий вчитель року. Педагоги, яких загальноосвітніх закладів представлятимуть у жорот на другому обласному етапі так званої учительської олімпіади, ви дізнаєтеся у наступному сюжеті. Місто обрало своїх фаворитів серед шкільних педагогів. Перший грудневий тур 17-го всеукраїнського конкурсу Учитель року дійшов до свого логічного завершення. Цьогоріч освітянське журі визначало найкращих шкільних викладачів з дисциплін Українська мова та література, біологія, англійська мова, етика та фізичне виховання. Назвали і переможців у номінації Молодий вчитель року. Заповнення з десяток паперів, творча презентація своєї педагогічної діяльності, надання відкритих уроків, написання самостійних та контрольних робіт. Таким був шлях до перемоги учасників конкурсу. Під зміненим логотипом змагання «Вогнена куля знань у центрі Всесвіту обирали найкращих серед кращих. 16 активістів Олімпіади отримали позитивний досвід та емоції. Новим у цьому році статусу «Молодий вчитель року нагороджені дві представниці загальноосвітньої школи номер 8 та навчально-виховного закладу Гармонія. Організатори та учасники конкурсу радіють результатам своєї роботи, розмірковують про її перспективу. Хочу вам від управління освітньої на її подякувати всіх які виявили бажання, бо це вже героїв. Безперечно привітати тих, тих переможців, які будуть представляти місто уживе на обласному етапі, побажати їм успіхів, побажати згідності. Відстояти чесно етапі. Бо якщо подивитися на той новий логотип Всеукраїнського конкурсу вчити вчити руку і там, як модель, всесвіту, в центрі якої вчинив. В центр який книга є символ мудрості, дороги, як символ творчості. Отже, вам мудрості, творчості, нас знає і міцного міцного. Для мене це дуже великий крок вперед. Оскільки відкрив можливості в тому плані, дав відчути це нові враження, дав відчути нове, побачити свої можливості, побачила свої сили. Дуже велика для мене це є практика, оскільки порівнялася, помірялася, скажімо так, із вчителями, заслуженими вчителями, котрі вже мають достатньо практики, котрі вже досить великий багаж і досвід мають за своїми плечима. Найкращими з дисциплін українська мова, література та етика стали представниці загальноосвітньої школи Noнадцять. Номінації учитель біології, фізичної культури та англійської мови вибороли педагоги гімназії 8 та 6 шкіл. Відповідно ці п'ять лауреатів першого етапу змагання отримали шанс представляти ужгород на другому обласному етапі конкурсу у 4 року 2012. Він стартуватиме уже в лютому. Першу виставку в новому році відкрили в галереї Ужгород. Доробок останніх трьох років представив публіці Антон Кович з нагоди власного 50-ліття. на відкриття ювілейної експозиції провідного художника Закарпаття, голови творчого об'єднання традиції та сучасність та викладача коледжу мистецтв. Завітали колеги і студенти, численні пошановувачі творчості митця і наша знімальна група. Вибрані новотвори запропонував глядачеві Антон Ковач, потішивши не тільки обсягом добірки, це майже 40 робіт, а й неабияким жанровим розмаїттям. Позитивно відзначає творчий неспокій автора один із наставників корифей краєвого малярства Володимир Микита. Каже, що ще з юнацьких років Антонові Ковачу вдається здійснювати цінні художні відкриття для себе й уважних до сучасного мистецтва. Урбаністика і е, пейзажі, і натюрморти, портрети, фігуративні роботи. І крім того, прекрасно володіє розписю е, е, на сіні, і е, е, дякуючи тому, він прекрасно зробив розписи у церкві. І другий раз він. Не зупиняється він в пошуках і до нижчого дня. Він одинаково як у реалістичному дусі працює так і в абстрактованих річах абстракції. Виставковий зал не вмістив усіх образотворчих різновидів, у яких цим часом плідно поуправлявся митець. Так, зокрема, не виставлено графічних, пастельних та акварельних робіт. Однак сам тільки живопис дає чітке уявлення про тематичний і стилістичний діапазон автора. Так, ми бачимо, як умілими масками влито же тідайний сік у яблука на проникливо індиговій тарелі, а кількома рухами пензля внесено ясність у затягнуте хмурими хмарами небо чи найніжнішим штрихом прикрито повіки оголеної. Коли йдеться про портрету, мені здається, що найкращий портрети. Але коли в Карпатах осіння або весняна пора, то звичайно я відкладую набік Жан портрета, тому що природа пишеться портрет природи. І тому бувають періоди, коли природа не дуже приваблива, я малюю на Мені достатньо цікаво в будь-якій техніці вже не працювати, в якій я беруся, тому я себе не обмежую. Техніку чи жанром головне, щоб була тема цікава. Головне, щоб це було щиро з душі. Вбирає Антон Ковач власні думки і в найбагатшу палітру. Певен, що немає нецікавих кольорів. Бувають просто невдалі поєднання. Наразі художникові найбільше йдеться про комбінацію прохолодної блакиті з насиченим оранжем, що створює атмосферу урочистого спокою, який спонукає до роздумів. Антон Михайлович справді відрізняється вишуканим колоритом. Це художник колорист з надзвичайно оптимістичною гамою, що не часто сьогодні можна зустріти. Бачите, в сьогоднішньому житті дуже багато є таких речей, які дуже часто викликають у багатьох людей депресію. І от цей емоційний радісний порив говорить про те, що це людина, яка вміє радуватися з того, що бачить. І Вміє презентувати ту свою внутрішню радість за два роки. Полотна закарпатського автора фігурували на шістьох експозиціях в Україні та за кордоном. А між тим митець устигав брати участь у пленерах. Тож невдовзі слід чекати на нові виходи Антона Ковача до публіки. На найближчим автор планує познайомити цікавих зі знахідками в абстрактному мистецтві. Сучасне лицарське Закарпаття за останні кілька років на теренах нашого краю почали з'являтися клуби реконструкції середньовіччя. Відтак свою першу річницю відзначили учасники Мукачівської сержантерії ордену Паладинів. На свій день народження молоді лицарі запросили учасників ордену з усієї України та сусідніх Угорщини та Польщі. Відтак, понад півсотні лицарів та їх дам серця створили неповторну атмосферу для всіх присутніх. Настрою середньовіччя додало і місце проведення зустрічі турніру Чинадіївський замок Сент-Міклош. Настрій 15 століття привезли і наші журналісти. Період кінця 14-го, початку 15-го століття відтворюють учасники Мукачівського клубу реконструкції середньовіччя Віремій. Тому ідеальним проведенням їх свята і став Чинадіївський замок Сент-Міклош, перша згадка про який датується 1450-м роком. Молоді лицарі та їх дами не обмежують свою діяльність творенням зброї, одягу чи предметів побуту. Головне у їх справі виховувати молодь у патріотичному дусі та пропагувати культуру лицарства. Молоді треба вибігатися, вимучитися. А щоб розумно провести цей час, по вечорам нехай плете кульчугу, вивчає історію, етикет і заімпонує дамі нематюками. А чимось прекрасне Реконструкторський рух наразі дуже популярний в Україні. А от справа лицарства болючіша тема. Для когось це володіння мечем, для когось багатий одяг чи ланцюг, і дуже для малої частини людей це принесення історії у сьогодення. Досвідчені реконструктори переконані, пропаганда лицарства дозволить правильно виховати молодь та відновити забуті, але одвічні цінності, такі як повага до ближнього, дотримання свого слова, несення правди і любові у цей світ. Знаєте, як я кажу, що лицар потребує дами, інакше ніякий не лицар, а для мене. Це бути вірним чоловіком, добрим батьком, чесним працівником і бути добрим прикладом. У той час як лицарі завойовували честь і повагу у відчайдушному бою. дами більше переймалися тим, аби відповідати статусу нареченого, виглядати належним чином, і головне вміти танцювати. Якщо відповідно дама все вона, якщо в неї багатий рицар, так вона повинна, повинна була відповідати від своєму статусу. Тобто вона не могла вдягнути якесь бідне просте плаття. Обов'язково тканини були повинні були з дорогих власне матеріалів виконані. Так, обов'язково. І так само de onun. Дуже велике значення мали кольори. Вони повинні були яскраві бути насичені, оскільки бідний люд фарбував тканини тільки природніми фарбниками, такими як цибуля, буряк. Вони Не могли до ну добитися такого кольору яскравого. Тому власне колір, фасон і матерія вказували на відповідний дорогий статус даму. Аби завоювати серце дами, лицар повинен бути відважним. А перевірити це можна у бою для Миколи. Цей поєдинок особливий, адже це його перший бій. Триває він одну хвилину, а перемагає той, хто на Більше ударів. Хлопець таки пройшов перевірку мечем. Відтак посвячений у лицарі. Бій я виграв з рахунком 4-3. В, в цьому бою рахували попадання по шолому, по мечу і по щиту. Почуваю себе прекрасно. Це взагалі дуже такий великий адреналін. Хто ми відчувається після бою самого. Під час бою це не відчувається взагалі через те, що адреналін. Од молоді вояки показують не тільки відвагою у бою, але й своїми життєвими пріоритетами. Залишилося їх не так уже й багато і розуміють їх далеко не всі. Та вони бережуть історію і пропагують важливі цінності для сьогодення. Наразі це все інформаційний вівторок підсумуємо вже о 19 дев'ятнадцятій. Гарного дня побачимося.